На вихідні ми вирішили зробити собі міні-відпустку та поїхали у комплекс відпочинку «GALERA». Він знаходиться на правому березі Києва, але від метро все ж таки далеко, тому якщо ви не на машині, то рекомендую брати таксі. У готелі стоїть чотири і три зірки на Google картах і, забігаючи наперед, скажу, що ми абсолютно погоджуємось з таким рейтингом. Є, звичайно, над чим попрацювати, але загалом ми отримали позитивні емоції. Територія готелю, хоча й невелика, але дуже доглянута, є власний пляж, тераса, басейн, спа-комплекс, ресторан.
Мемчики. Український та англійський.
У всіх номерах сніданок уже включен у вартість, а сама вартість номера стартує від тисячі п'ятисот гривень за стандарт на двох. Але все ж таки рекомендую брати хоча б на півлюкс, щоб також у вартість входило уже і спа. А от стосовно басейну, в будь-якому випадку вам потрібно буде доплачувати, так як він йде окремо і коштує від шістсот п'ятдесят гривень за дорослого. Для мене це було дивно, але додаю фото з прайсом і кому потрібна більш детальна інформація, також залишу посилання на сайт під відео. Дякую. Треба роззуватись цікаво. Що в нас тут? У нас є водичка, ми з собою тащили.
Ну, знаєш, да?
Кава, чай.
Ще сильно.
З собою в номер ми також взяли снеки, типу черешні, чіпси, печиво до перегляду фільму, щоб потім уже в готелі не доплачувати втридорого, тому <laughs> лайфхак. Все саме необхідне. На сніданок я брала англійський, а Макс український.
Давай цим
Тут тобі жилет.
О! Чесно, щоб не втонули.
Є халатики. Капці. Все. Тепер йдемо у ванну. Ого.
Зря.
Офісний диван, звісно, топ.
Кожаний?
Дивимось, що тут у нас. Белісімо. Вид мені подобається.
Ух ти, який балкончик.
Звідси будемо прям пригати, да?
Да, можна, кстати. Цікаво, це заборонено. <laughs> Там вони пірс є. Так, з пірса пригати не можна.
Так. Берег пляжу біля басейну не дуже доглянутий, там плаває багато водорослів, напевно, через це там ніхто і не купався. А тут ми вже дізнались, що за зону басейну треба окремо доплачувати, тому вирішили почати зі спа. На рецепції спа вас зустріне приємна дівчина, вона вам надасть простирадло, полотенце, розкаже, все покаже, тому не тащіть з собою з номеру, як ми це зробили в перший раз. І в жіночій роздягальні все дуже чистенько, є різні корисні та потрібні засоби по типу вмивачки, спонжиків, фену. А в чоловічій я, звичайно, не була, але, напевно, там так само все чистенько. В спа-комплексі є бар, три різні бані. Про найцікавіше я розкажу і покажу трішки пізніше. Також є прямий вихід до річки, тому розпареним можна повністю окунатися в Дніпро, і вона буде відчуватися як парне молоко, як то кажуть.
О, Макс вже тут.
Також є місце для відпочинку навіть великою компанією всередині і декілька ліжаків зовні. Загалом людей майже немає, тому ніхто нікому не заважає, що допомагає релакснути наповну. Також за додаткову плату можна замовити якісь спа-процедури. Ми їх не брали, тому хто пробував, пишіть в коментарях, розказуйте, як вам.
Це японська баня, вона найцікавіша мені здалася. Вона складається з двох басейнів. Перший і це другий. Цей гарячий, тут температура води сорок три сорок шість градусів. В ньому потрібно бути десь хвилинку і потім йти в наступний, там де температура шість-вісім градусів. Він дуже холодний. І ти відчуваєш, як по тобі прям мурашки повзають. І десять секунд здаються вічністю. Ти рахуєш?
А далі знову в гарячий басейн і відчуття, ніби тебе кинули в суп варитись, чесне слово.
А, ножки тут теж колять.
Ввечері після всіх спа-процедур ти ще досі не залишаєшся в такому розслабленому стані надовго, і готель ніби уповільнюється разом із тобою. Створюється насправді взагалі якийсь інший вайб, все підсвічується, хтось гуляє парочками по набережній, чутно квакання жаб, інші природні звуки, рибалки чекають на улов, тому ми вирішили сісти на терасі і насолоджуватись. Спробували кальян, він був справді достойний, навіть краще, ніж в деяких кальянних барах. Також замовили улюблений мій батат з трюфельним соусом, і це просто їжа богів.
Це ми заходимо вже в ресторан на сніданок. Інтер'єр мені припав до душі своєю зеленню. Ти ніби потрапляєш в такі міні-джунглі, і за рахунок підібраних кольорів та панорамних вікон відчувається просторість та легкість. До кожного сніданку на вибір з напоїв подається також чай, кава, сік, вода. Я обрала англійський сніданок, в нього входили каша вівсяна на молоці або воді, яєчня, стручкова фасоль, помідори, бекон, тости з маслом, млинці з джемом. А Макс зупинив свій вибір на українському, як справжній козак. І на цей сніданок ви отримаєте зелену гречку з маслом, мисливські сосиски, мікс овочів, сирники з джемом та сметаною. Оба сніданки були дуже смачні і схожі на домашні, коли, знаєте, ви приїжджаєте до бабусі і вона накладає тобі всього і побільше, бо порції неосяжні, і ми просто викочувалися потім зі столу. Робимо ставки, чи буде нас Персик зустрічати і скаржитися, що ми її кинули на день. Персик, Персик, вибач, вибач, кошеня.
Мишка, не буду на тебе лиськать після такого. Пішли, Персик, пішли вдома.